Перебуваючи в пошуках ідей для нового відео, я наткнувся на свою золоту колекцію, яка налічує безліч крутих витворів мистецтва, а інколи навіть чудес світу. Ну майже. Але все одно, в ній чогось не вистачає, тому поліз на простори Стіму в пошуках популярної гри і наткнувся на симулятор аквапарку. І це якраз те, чого нам і не вистачало. І не просто, а я вирішив сьогодні відтворити одне з чудес світу – Макеївський роднічок. І залишати мене одного посеред вулиці та ще й з кувалдою в руках, це було дуже нерозумно. Хоча схоже, що тут не тільки за мною треба слідкувати, але з такими сталкерами розмова теж коротка. Ну їй теж, щоб не втикала. Так ладно, краще піду приводити в порядок цю велику і покинуту територію, а потім, розбивши все старьо, треба ще прибрати сміття. І ділянка вже готова випробовувати на собі мої дизайнерські рішення. Лише залишилось показати трішки магії, і можна будувати. Але, на жаль, поставити басейн прямо біля сходів не можна. Але все одно не бачу сенсу далеко тікати звідси. І також, заради економії місця, дощечка буде горизонтально. І це означає, що настав час відкриватись, бо тут же й ціла черга зібралась. І таким чином, продаючи білети, заробляємо перші гроші. І я б так хоч до завтра стояв, але тут сталося ось це. На територію проник читер, безбілетник, якого, взявши спеціальний інструмент, ми легко знайшли. І після того, як він вже сам зробив половину справи, заробивши десяток доларів, поставили фінальну крапку у його розвагах на сьогодні. Але не на моїх. І хоч більше за моє кунг-фу гроші не давали, робити це було все ще приємно. Аж поки я не помітив, що один з клієнтів забився. Його прийшлось рятувати інструментами передової медицини, але йому було похуй. А поки я впускав клієнтів, кількість поранених лише зростала, тому під акомпанементи абсолютного пофігізму прийшлось цю дошку знести. Ну і ще кабіну цьому додіку, який виявився піньятою, бо з нього почали випадати всілякі подарунки.
Сын фермера, блядь.
Блін, що це за вода? Що відбувається взагалі? Блін, це ж все прибирати треба. Я ні, ну тепер це точно справжній симулятор. Але ось це що взагалі таке? Так, зачекайте, нас же ж, наскільки я пам'ятаю, індусів немає. Ну, хоча цей трошки і схожий. Ну він ще й кайфує від купання в такому. Ну, це точно він, без сумнівів. І сподіваюсь, що це було просто співпадіння, але тепер ми можемо побудувати гірку, яка ще до того ж доповнена можливістю прямого польоту на орбіту. Ну і це і молодіжний тренд, так скажемо. Але головне, що вони кайфують і гроші приносять, за які ми побудуємо їм лежаки, бо вони вже й трохи втомились. Можна було б, звісно, прям там біля смітника побудувати, але вирішив тут в тіньочку, щоб в майбутньому можна було розростись до цілої лаунж-зони. Я навіть приблизно не знаю, що означає це слово. І ось ця пізанська сральня її ідеально доповнить. Тим більше, за рахунок лежаків збільшилась кількість відвідувачів аквапарку. Але я був не я, якщо б не дав йому неправильний білет. Тому, що про нас не пішла погана звістка по всьому місту, будемо роздавати флаєри. Тільки якщо, звісно ж, зможу вибрати звідси. І бажано не вперед ногами, і без допомоги інших. А, я просто так можу. Ну ок, поняв, прийняв. Так, ці і так вже до нас ідуть. Цей вже до нас іде. І цей, і цей. Щось я не зрозумів, що їх так приваблює до нас. Може...
Або, напевно, це все ж таки нова гірка, яка ще додає ціни на білет, та й взагалі ця конструкція майже ідеальна. Тому її треба випробувати на собі. Ну, звісно ж, не так, а з максимальним зануренням. О, ось це я розумію, справжній атракціон. Гості просто не вміють правильно кататись.
Ніхуя собі, блядь.
Ну, проте, ось так вміють. Ну, і ось так теж вміють. Я на 100% впевнений, це тупо проруські спецслужби мінують нам територію. Ну, я в цьому впевнений просто на 1101%. Іншого варіанту, що робити, навіть немає. Це ж просто треба було додуматись посеред білого дня замінувати гірку. А тут ще й паралельно на білети очікують. І я вже з цими всіма сайд-квестами не встигаю просто. Ще й ці калюжі. Та блін, я якраз біг на допомогу. I regret nothing, десь я таке вже чув. І схоже, що до кінця робочого дня я теж закосплею чувака. Бо це ще й прибирати все треба за цими відвідувачами. Але, дякувати Богу, цей день закінчився. І в підсумку маємо більше незадоволених, ніж задоволених. І майже 200 баксів збитків. Але це не найбільша проблема. І це теж не вона. Ось це мене бентежить найбільше. Тому відразу ж міняємо цей скін на такого стилягу.
Піська.
Тільки він зараз чомусь дуже схожий на зомбі. Але це все ще краще, ніж бути ніч вже наближається, а отже треба лягати спати. Ну і перед запуском зоопарку, по-іншому я це місце після вчорашнього назвати не можу, треба прибрати весь бруд. І тільки потім гріти на гроші гоїв. Хоча хто ще кого гріє, теж не зрозуміло. Але є хоч один плюс від моєї рабської каторги. Мені дали окуляри прокачки. І ми можемо відкрити ходох ларьок прямо біля туалету. Ну це такий маркетинговий хід, бо на це будівництво я витратив 200 баксів, так ще й собачі останки коштувало 25. І 37 синців, 8 переломів, 5 забиттів та 3 тріщини. Але зі словами «мені похуй, я бронірований», всі сосиски були вчасно доставлені і, як на перший погляд могло здатись, неушкодженими. Але... Придурок, це була пастка. Ще й, блять, наложило тут кучу. Собака дика, блять. Блять, тобі повезло, що в мене там вже черга зібралась. Блять, всі з'їв, просто всі з'їв, блять. Блять. Ну і після поповнення запасів почали відбивати наші інвестиції. Ну майже. Ще прибрати теж, звісно, не завадило б. І це нам теж вдавалось з перемінним успіхом. Але це не завадило здобути наші перші півзірочки, що можна відсвяткувати побиттям зайця.
З'їбала нахуй.
І іншим також допомогти розслабитись, та й взагалі влаштувати тут афтерпаті, теж не знаю, що це слово означає. І на цій ноті завершити сьогоднішній день з прибутком 375 долярів. Могло б бути ще більше, якщо б не ці спецслужби узкі. А на завтра ще підготуємо сміттєві баки, нові лежаки та душові кабінки, після чого можна спокійно відпочивати. І новий день починається з прекрасної новини. Для того, щоб здобути нашу першу зірочку, треба всього продати ще 10 білетів, що здавалось ізічним завданням. Але читери були іншої думки, яку ми, звісно ж, не поважаємо. І їбашимо їх кувалдою по голові, бо вже сил моїх немає.
І коли здавалось, що вже все скінчено, і вона, забігши в темноту, просто на досвіді обіграла мене, дістаємо волину під номером 2 і продовжуємо незакінчене тепер вже на вулиці, та ще й подружку її теж, аж поки їм не вдалося втікти. Добрий день, не хочете у нас? Ой. Добрий день, не хочете? О, дякую. Так, таких ми не беремо. І здавалося б, що ця кровава розправа мала б навчити всіх злодюг, але їм було абсолютно все одно, і вони продовжували підвищувати мій рівень кортизолу. Але за цю архаусну рибалочку хоча б платять гроші, які, поки немає гостей, а старі відвідувачі задоволені, ми інвестуємо на новий басейн та разом з 10-м проданим за сьогодні білетом заробимо нашу першу зірочку. І також скоро, схоже, і нервовий зрив з цими злодюгами, яким вже взагалі на все пофіг. Ну, в принципі, як і норм відвідувачам, які скачуть і платять гроші за басейн, в якому навіть води немає. Бо вони її всю виносять на поверхню, а мені потім тільки прибирай. Та й разом з тим, що всім потрібна моя допомога, до нас приперлись якісь вонючки, від яких ще й так просто не позбудешся, а треба ще витратити skill point на водяний пістолет, який дивовижним чином їм допоможе. А ось щоб знайшовся хоча б хтось, хто мені допоможе в цьому безладі працювати, бо я вже нічого не встигаю. Все і всі воняють, все і всі кругом валяються, разом зі мною теж. А коли ще я й намагаюсь виправити ситуацію, все стає тільки гірше, що підтверджується кількістю незадоволених та мінусом в графі прибуток, що також, ще зважаючи на кількість всього, що треба відмити та відремонтувати, вказує, що я вже на порозі великої депресії. Врятувало лише те, що це дало нам купу досвіду, та в результаті відкритий лимонадний стенд. І хоч я грошики, звичайно, люблю, краще просто підняти ціну на білети, які вже на наступний день, після ну дуже продуктивної рекламної кампанії. Будете? Ага. З задоволенням продаємо по 15. Ну і звісно ж, навіть незважаючи, що це лише початок дня, проблему уникнути нам все одно не вдається. Лише моя геніальна здібність до всього дозволяє нам поки що залишатись без смертей. Ну, правда кажучи, ці здібності і наближають всіх до смерті, але все-таки вони з цим самостійно краще справляються. Після чого, після ще 100 матюків сказаних і тисячі убитих нервових клітин, цей день бабака закінчився. І навіть плюс у майже 1000 валюти ніяк не піднімає настрій, бо все, що я пережив за цей день, слідкуючи за всім порядком і задоволенням відвідувачів, прийдеться за сьогодні повторити ще раз. Та це ще й в майбутньому буде тільки збільшуватись, бо разом з розширенням парку та доступу до нових плюшок, які хоч і будуть приносити нам гроші, але також вимагають робочих рук. І в погоні за другою зірочкою, яка дасть нам змогу найняти прибиральника, який буде виконувати всю цю чорнову роботу, поки я нарешті буду збирати плоди своїх інвестицій, бо ще й тепер маю доступ до збирання чайових. Але поки що, слеш завтра, на нас чекає вже знайома нам рутина з безкінечною допомогою всім підряд, з чим тільки можливо, постійним прибиранням та ремонтуванням, постійною запарою І з просто рабським відношенням до себе. Але з цим випробуванням я впорався дуже добре, що на кінець робочого дня вилилось у купу задоволених відвідувачів, що принесло нам $80 чайових та загалом $800 прибутку. А зараз на нас чекає невелика перестановочка, бо наближаються великі зміни через те, що ми відкрили нові басейни, гірки та продаж лимонаду, до будівництва яких ми приступаємо після того, як знищили старий непотріб. До того ж, я так подумав, що легше кожен день нове будувати, ніж все це ремонтувати кожен раз. Тим більше, коли нове на порядок краще за старе. І також паралельно продовжуємо націлюватись на другу зірочку, яку нам все ще не дали, а дали новий список завдань після виконання старого. Але навіть попри це, починаємо наш новий робочий день з гарним настроєм та все ще купою завдань, які приходиться виконувати самому, і кількість яких невпинно збільшується. І як ви напевно здогадались, під кінець дня настрій погіршувався, і терпіння ставало все менше. Тому придумав нові та прогресивні способи заробітку, які, не знаю, на щастя чи на жаль, перервались ось таким падінням. Але поживитися з цього ніяк не міг, тому й часу на це мені немає. Краще я піду в гімно за чорними індусами прибирати і на касі бургери з лимонадами продавати, яких ми за сьогодні продали лише 5. Тому треба буде ще завтра цьому приділити час, якого в мене, звісно ж, як завжди немає, бо на мої старання всім все одно і абсолютно похуй. І хоч в результаті плюс 1300 на bank account, але через те, що я не встигаю, незадоволених все ще багато. Тому, щоб, так сказати, згладити ці нерівності та через те, що у нас назбиралось купа очок досліджень, відкриваємо доступ до завхозпа, який буде допомагати нам з ремонтом. Але, на жаль, до прибиральника та покращення швабру ще далеко, тому знову ж таки приходиться робити це все самому. Та ще й треба побудувати нову партію шезлонгів. Та й загалом цей деньок був в принципі непоганим, тому наступний день починаємо супермотивованими на те, щоб забрати свою другу зірочку. А ось вже й перші покупці. Кеннеді, ну, нормально ще, Озі Осборна і Кобзона не хватає. О, вже з самого ранку починається. Ще й паралельно ось це бігати всім прислужувати. Ну, хоч лимонад продається. І нам за це дали півзірки, разом з розширенням паркової зони. А щоб зростати далі по кар'єрним сходам, треба ще один басейн і купу декорацій побудувати. Але я тут з цим всім не справляюсь і ще не знаю, де мій роботяга пропав. Але тут схоже, що не тільки він вже й треба. Ну, був би він на робочому місці, цього всього б не сталося б. Ну і прогнозуючи кількість поганих відгуків і збитків на кінець дня, я вирішив вже повністю забити на цей аквапарк і почати облаштовувати нову територію, що я, в принципі, зробив на кінець робочого дня, який, щоправда, в результаті виявився не настільки поганим, що також можна сказати і про цю територію, яка ще за рахунок нових відкриттів, а саме нових декорацій, в результаті перетворилась на дійсно привабливий парк. На це, правда, всі гроші прийшлось витратити і все одно не здобути дві зірочки, але це вже задача на завтра. Ну, я це вже, напевно, в десяте за це відео говорю. Але продавши декілька білетів, які наповнили наші кармани настільки, що ми змогли найняти робітника, за допомогою якого разом з ще витраченими сотнями доларів наш парк нарешті здобув дві зірочки. А я сподіваюся, що це відео набере, ну бодай хоча б якісь перегляди.